Їх потратити. Насправді при проблемах всіх і освіти, і охорони здоров'я в галузі спорту в відсотковому відношенні найглибші проблеми. Відповідно, ми мусили приймати рішення щодо оптимізації видатків. Оптимізацію видатків, ця задача ставилася і управлінню освіти, і управлінню сім'ї, молоді та спорту. Мало відбуватися першим ділом за рахунок оптимізації управлінських структур в галузі спорту. Мови про зменшення тренерського навантаження, звільнення тренерів, зменшення секцій та гуртків не стояло і не буде стояти. Те ж саме я сказав сьогодні людям. Є проблема в тому, що в кошторисі двох спортивних шкіл половина видатків, я вам назву зараз конкретні цифри, йдуть на оплату зарплати директору, заступнику, двом бухгалтерам, офіс-менеджерам і таке інше. Тобто, якщо взяти школу по футболу, то 68 тисяч місячних нарахувань, 68 тисяч, 36 тисяч йде на управлінський апарат в місяць. Тобто з 68 тисяч, перепрошую, 32 тисячі йде на управлінський апарат. Тобто половина витрачається не за прямим призначенням спортивної школи розвивати спорт, давати дітям можливість займатися, а виключно на управлінську функцію. По ДЮСШ номер 3 така ж сама ситуація. Загалом місячне нарахування 64 тисячі, з них 64 тисячі, з них 34 тисячі йде на управлінський апарат. Ясно, що зараз ми не можемо дозволити собі такої розкоші мати фактично два директора на місці одного директора. Я вам коротко хотів би також для того, щоб було таке об'ємне бачення і щоб рішення приймалося свідомо з огляду на всі аргументи, які є насправді. ДЮСШ номер 3. ДЮСШ номер 3 популяризує 5 видів спорту. Це гандбол. Дійсно відбувається заняття на базі